Я нацист. Я люблю Гітлера. І що тепер, суки? Я Бог. Сьогодні мова піде про відомого на весь світ репера Каньє Веста. Якщо ви не знаєте, хто це, то бодай раз в житті ви точно чули його пісню. сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року ця людина вирішила зайти в найгірше місце на світі. Оскільки диявол не може дістатися до людей, тому він вирішив створити твіттер. Перед тим як перейти до тієї всієї хуйні, яку він встиг написати за тридцять шість годин, рекомендую додивитися це відео до кінця, щоб дізнатися, що ж все-таки з ним не так і чому він таке зробив. Можливо, хтось із вас у дві тисячі двадцять другому році вже чув про Каньє Веста і як він прийшов на підкаст в Балаклаві, де він розповідав жахливі речі проти євреїв. Я, я бачу, бачу гарні речі про Гітлера також.
I I see I I see good things about him also.
Е, я люблю усіх.
The Jew, I love everyone.
Кожна людина має щось важливе, яка вон, що вона має принести в цьому житті.
Every human being has something of value that they brought to the table, especially Hitler.
Особливо Гітлер. І, звичайно, він же вибачився після цього, але сьомого лютого цього року він вирішив знову усім нагадати, що він про них думає. Або, можливо, хтось із вас чув про події, які сталися нещодавно на врученні Гремі, де він прийшов зі своєю дівчиною, одягнутий наче підліток, у якого батьки забрали телефон, а його дівчина прийшла гола. І коли я кажу гола, це не мається на увазі, що вона прийшла в бікіні або ще чомусь. Вона буквально була гола. Були, звичайно, новини про те, що його звідти одразу же вигнали, йому там ніхто не був радий, хоча насправді він просто прийшов на червоний коврик, показав усім свою голу дівчину, яка вона красива і тому подібне. Всі його пофоткали, з'явився на заголовках новин знову і просто поїхав собі додому. Начебто нічого й не сталося. Таким чином, типу усіх затролив. Як на мене, взагалі вручення Гремі – це величезне скупчення фріків. Чого вартує лише той самий Джейден Сміт, син відомого актора Уілла Сміта, який прийшов з величезним похоронним бюро на голові, я не знаю, як це ще по-іншому назвати. Типу, сказавши таким чином про те, що дивіться, який я супер-мега серйозний, якийсь підтекст приховує, хоча насправді це просто якесь посміховисько. Взагалі ми прийшли тут говорити про Каньє Веста, але перед початком хотів би вам розповісти про свій збір для Зе Се У. Якщо ви хочете бачити в своїх новинах більше живих, але наоборот людей з країни чотириста чотири, рекомендую закинути ваших дві-три гривні. Хотів би також попередити, що люди, які закидують більше ніж п'ятдесят гривень на збір, одразу ж приймають участь у розіграші величезного ящика нон-стопу. Усі деталі розіграшу будуть у мене в телеграм-каналі і на твіч-каналі я буду проводити цей розіграш. Також, на думку професійних лікарів, людям обов'язково треба приходити на мій твіч-канал на стріми, де ми дивимося крінжу або проходимо якісь цікаві ігри. Ці професійні лікарі – це я. Я лікар. Тому негайно перейди і підпишись на телеграм-канал і обов'язково приходь до мене на стріми на твічі, адже я стараюсь саме для вас. Ну і перейдемо до самого головного, а саме читання твітів Каньє Веста. Загалом ці твіти виглядають як величезна спроба образити якомога більше людей. Він намагався образити і за колір шкіри, і за розумові здібності, і за кількістю грошей у людей, і за зовнішнім виглядом. Я люблю Гітлера. Що тепер, с**ки?
Оскільки мені в цьому відео доведеться дуже-дуже багато цензурити, я одразу скажу, що він тут говорить дуже багато про людей афроамериканців, він дуже багато говорить про те, що е, він обожнює того самого австрійського письменника чи художника, якого вигнали з того училища і який розпочав, самі знаєте що. Я буду вам показувати лише одну першу букву, одразу скажу N-word, самі знаєте. Людина, австрійський художник, там буде буква H. Буква Б буде означати с**, тому що bitches і, ну і тому подібне. Я на це один із самих популярних твітів, адже він має сто одинадцять мільйонів переглядів. Якби це була якась інша платформа, його би одразу ж забанили навіть лише про думку, щоб написати щось таке. А тут ми маємо Твіттер, який викупив Ілон Маск. Ви можете глянути ось це відео, де я розбирав, що сталося з самим Твіттером і як ця людина вплинула на вибори президента США, дозволивши пропаганду і багато-багато чого іншого. Я не буду дивитися буквально усі твіти, адже, знову ж таки, він просто писав кожні три хвилини протягом тридцяти шести годин. Я просто розгляну одразу вже найцікавіше, наприклад, як усі білі люди расисти. Я не знаходжу себе расистом, адже в мене немає якоїсь ненависті до конкретної раси, лише є ненависть до тої самої країни, яка знаходиться трішки східніше України. Якщо ви так само ненавидите їх, нагадую знову ж таки про свій збір. Гітлер був найкращим. Тут взагалі написано so fresh, але типу це мається на увазі, що він був найкращим, гарної якості і тому подібне. Коротше, я думаю, ви зрозуміли. Я Бог. Знову ж таки, я думаю, тут не варто навіть і пояснювати. У людини величезне его через те, що в нього просто дуже-дуже багато грошей. І коли його просто називають мільярдером, йому це не подобається. І він спеціально може поправити, наприклад, як в цьому відео, сказавши мультимільярдер.
Want you to kowtow, you can do what the hell you like. You're, you're yay, you're you know, a billionaire. You can do what the hell you want. I'm just, I'm just saying to you that I don't think you quite understand when you, when you talk about.
Not uh, not uh, not uh. It's not uh, multi, multi, multi.
You're a multi-billionaire. Okay, well, congratulations.
It's not uh, it's multi.
But that doesn't change the fact that when you insult the Jewish people
Yeah, thank you.
Free Puff. Ну, це загалом відсилка на самого Пі Діді і те, що він просить, щоб його звільнили. Він не один раз е- захищав і розповідав про те, що Пі Діді, звільніть його, писав навіть, відмічав самого Трампа для того, щоб він той звільнив Пі Діді з е- тюрми, адже він вважає, що він нічого поганого не зробив. Якщо вам буде цікаво подивитися усі, усі твіти, залишу посилання у себе в телеграм-каналі, тому обов'язково переходьте прямо зараз, знову ж таки, можете підписуватись. Також він запостив ось цю от фотографію футболки, де він сказав, що він дуже давно хотів таку футболку, але через те, що люди можуть її носити, вони можуть постраждати, а він дуже сильно любить своїх фанатів. Ну, хоча б десь він подумав наперед, адже, знову ж таки, якби люди справді ходили з таким на вулицям, я думаю, вони б довго точно не змогли ходити і могли б одразу ж відправитись в травматологічне відділення. Ось, до речі, моє улюблене. Тут він каже про те, що Ілон Маск вкрав мій swag на інаугурації. Ось це мій чувак.
Я, я, чесно кажучи, ну, я просто я не розумію, типу, навіщо взагалі я це роблю, навіщо я це взагалі пояснюю. Я думаю, тут усім і так зрозуміло, що тут взагалі відбувається. Більш тупіших висерів я просто не можу собі придумати, адже якщо більшість моїх відео мали в назві «Йому кінець», «Йому кінець» і багато чого іншого, думаю, тепер точно зрозуміло, що йому точно кінець, адже після таких висерів, навіть коли він там в кінці напише дуже-дуже цікавий твіт, навряд чи тут щось може допомогти. Ось тут він, наприклад, каже про те, що я відмовив трьом фотографіям на цьому тижні, на яких діти сиділи на інвалідних візках. Make a Wish Kids, саме виконати мрію дитини, це, здається, сайт чи програма, яка дає тобі доступ до того, щоб ти міг комусь допомогти, задонатити гроші. Якщо, наприклад, у дитини там, наприклад, якісь вади або ще щось, ти можеш, типу, одразу ж їм задонатити конкретно комусь, щоб допомогти і виконати його мрію і тому подібне. І тут він, типу, я так розумію, цим понтується чи що. Також один із його самих останніх твітів було про те, що я переміг, я твітив майже усе, що я хотів протягом дванадцяти останніх годин, і я досі маю свій твіттер-аккаунт. Найважливіше, що я маю, це свої мільйони. Дякую величезне усім, хто приймали участь у цьому соціальному екскременті. Дякую величезне усім моїм реперам, дякую величезне для темношкірих жінок, багато чого інших там самі бачите, яких людей. Коротше, я там трішки залишу по одній букві. Ось, і дякую величезне для Ілона Маска. Да, до речі, хто не в курсі, вони все-таки з Ілоном Маском кінтуються. Я думаю, це було зрозуміло по тому твіту, там, де він каже про те, що мій друг Ілон Маск вкрав мій, коротше, цей swag. Ось, ем, знову ж таки, рекомендую глянути відео там, де я розповідаю про Твіттер, щоб ви розуміли, що там взагалі відбувається, наскільки там величезна свобода слова і як підтримуються люди, які висказуються ось так різко. Одразу хотів би сказати, що на Твіттері зараз є можливість заробляти. Так, є типу як монетизація. Е, хтось після цих моїх слів, можливо, подумає про те, що ой, скоріш за все, він це все писав, щоб заробити ще більше грошей. Але я вам одразу скажу, що він не має монетизації. Ну, принаймні він так казав. Він просто видно на аккаунті, що немає монетизації. Тому, скоріш за все, він не отримає гроші за всі ці твіти, тому що як би сильно він не старався образити якомога більше людей, щоб отримати багато переглядів, він нічого з цього не заробив. Окрім як просто потім е, хтось каже, деактивував свій аккаунт на Твіттері, хтось каже, що йому його видалили, тому що це, ну, просто повний пі***ць. Ну а тепер до самого головного, чому ж він усе це написав і як це усе сталося. В дві тисячі шістнадцятому році у нього був діагностований біполярний розлад. Через декілька років на якомусь із своїх підкастів чи інтерв'ю він розповідав, що він не вживає таблетки саме для якось стримання цього свого біполярного розладу, щоб просто це якось не впливало на його творчість, типу, щоб він був просто справжнім таким, яким він є.
To get out of your episode, a lot of people like medication. Do you take medication? Does it work for you? What gets you out of your episode?
I haven't taken the medication since I found out that it wasn't Bipolar, that wasn't the right diagnosis. That I found out it was like autism.
Yeah.
So yeah.
So how, how does the, does, does, do you feel it working, or do you just take it just to make your wife happy 'cause she says you should take it?
It, it,
Like, do you believe in the medication you're taking?
it's finding stuff that doesn't block the creativity. Obviously, that's what I bring to the world.
Щоправда, в якомусь із нещодавних років як дівчина, яка в нього була на той момент, я точно не пам'ятаю хто, сказала, що він пройшов ще один раз перевірку у лікаря, адже їй здається, що в нього є якийсь спектр аутизму, що у нього знову ж таки підтвердили. Загалом люди можуть спихнути це усе на якийсь біполярний розлад, на аутизм, на те, що людині просто дали доступ до інтернету, можливо, під якимись важкими речовинами він був, оце все писав. Але, як на мене, знову ж таки, це просто у людини дуже багато грошей і біполярний розлад, тому що він, знову ж таки, взагалі не лікується ніяк і не намагається навіть вживати хоча б якісь медикаменти. У нього досі лишилося дуже багато фанатів, які підтримують його, адже він, знову ж таки, в першу чергу музикант і один із самих відомих, але через останні події вони починають відвертатися від нього, адже такі жахливі речі писати – це точно не по-людяному. Можете, звичайно, зараз відкрити коментарі і подивитися, наприклад, які жахливі речі тож люди пишуть. Можливо, хтось пише і в підтримку його, і хтось вважає так само, як і він. Але я вам одразу скажу, не зважати на цих людей. Просто можете залишити там свій добрий коментар від семи слів, щоб просунути відео, або, наприклад, підписатися, якщо ви досі цього не зробили. Особливо рекомендую приходити на Twitch, адже я сказав, якщо в мене там буде онлайн близько двохсот п'ятдесяти людей в одному моменті, ну, хоча б бодай раз стукне, я пообіцяв записувати відео протягом усього тижня, кожен день, можливо, по декілька відео, майже на кожну новину. Тому якщо ви хотіли би бачити більше контенту, а не раз на рік, як я це роблю зазвичай, рекомендую прийти на Twitch. Все, люблю, цілую, обіймаю, ціную, цінуйте себе, своїх навколишніх, до зустрічі.